Волосся можна, але волоссям краще не скляну, а я потім скажу, яку паличку. От скляну паличку краще за все натирати, наприклад, шовком або папером.
Ну,
Добре, це перше, до чого ми. Тобто, якщо натерти, то з'являється якась, ну, не дуже велика сила притягання. Але це теж та ж сама електрична сила, от повірте мені, поки що повірте. Поїхали далі. От. А тепер сам шовк наелектризований, бачите?
Мгм.
Оце той самий шовк, яким ми потерли скляну паличку. Тобто не тільки паличка притягає дрібні предмети, а шовк теж. Чудово, поїхали далі. Отаке явище, або дуже схоже на це. Ну, ви ж розумієте, що у стародавній Греції не було скла. А був такий, а був такий природний матеріал, як бурштин.
Ну так.
Тобто російською це янтар. Так? <clears throat> Його було досить багато, море викидало. Так от, ще дві з половиною, ну приблизно тисячі років тому, так, е, такий вчений давньогрецький Фалес Мілецький, він помітив, що бурштин, якщо його потерти об вовну, наприклад, так, або об хутро, він теж набуває такої властивості. Він притягає е, якісь дрібні тіла. Пір'я пташини, там, пил, ще щось. Так? Потім з'ясувалося, що коли, що для того, щоб відбулося, відбулося таке явище, так, його саме і називають електризація. Електро, від слова електрон – бурштин. То треба, щоб ми потерли одно об одне два тіла, скажіть, будь-які тіла, чи все ж таки є обмеження?
Ну, мабуть, тільки ті, які будуть проводити хоч трошки.
Ні-ні-ні, ні, ти потім скоро дізнаєшся, що якраз навпаки. Я хотів сказати трохи інше. По-перше, як ви гадаєте, якщо ми будемо терти одно об одно, ну, одне об одне дві, ну, смужки хутра, буде хутро електризуватися?
Напевно, ні.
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 Тут обов'язково, щоб це були різні речовини. Ну, і є такі речовини, які електризуються краще, а є такі, які електризуються гірше. Ми скоро зрозуміємо, чому так відбувається. Але вони обов'язково мають бути різні. Так? І електризуються вони обидва. Обидва.
<coughs> Тобто кажуть у таких випадках, що вони набувають електричного заряду. От, бачите, мають бути з різних речовин. Поїхали далі. От ще, ще один дослід такого типу. Бачите? А оце вже, наскільки я бачу, це вже так звана ебонітова паличка. Це спеціальний пластик, так? Дуже добре він електризується. І його треба натирати, ну, наприклад, хутром або вовною. І він дуже добре електризується. Поїхали далі. Поки що ми нічого не записуємо. Дивіться. Оце тут показаний якийсь матеріал, тут я не знаю який. Оця паличка і оцей матеріал. До того, як ми їх потерли, вони не електризовані. Але після тертя вони обидва набувають якогось електричного заряду. Поки що просто подивіться, отут чомусь написано мінус, а отут чомусь написано плюс. Так, давайте дивимось. Поки що можна не писати. Електризація – процес, під час якого відбувається перерозподіл електричного заряду. І отут давайте вже подивимось. Скажіть, от ми знаємо, що ті частинки, з яких складається атом, вони електрично заряджені. І ядро атома заряджене, і електрони заряджені. А як ви гадаєте, от зараз ми з вами розмовляємо, наше, кожного з нас тіло, воно заряджене чи ні?
Ні.
Ні. Ні, бо ми ж не завжди помічаємо ці явища. А як же воно так відбувається, що е, ми складаємось з заряджених частинок, але самі е, не маємо заряду? У нас же всередині є електричні заряди, правильно?
Так.
Як воно так відбувається? А виявляється ось що. Давайте я попередньо розповім. Виявляється, що електричні заряди не всі однакові. Вчені е, дізналися, що існують усього два види електричних зарядів. Їх можна було б назвати по-різному. Будь ласка, можна назвати червоними і зеленими, м'якими і твердими, але їх дуже вдало назвали позитивними і негативними. Чому я кажу, що дуже вдало? Тому що, виявляється, коли в тілі є однакова кількість позитивних і негативних зарядів, то як ви гадаєте, чому дорівнює загальний заряд тіла?
Нулю.
Нулю. І воно не заряджене. Отак само не заряджена переважна більшість великих, як кажуть, макроскопічних тіл. І ми з вами зазвичай не заряджені. Тому що незарядженим є навіть сам атом. У нормальному атомі, ви потім зрозумієте, що, що я маю на увазі, однакова кількість позитивних і негативних зарядів. І отакі тіла, як атом, як великі тіла, їх називають електрично нейтральними. Тобто ані плюс, ані мінус. Зрозуміло те, що я сказав?
Так.
Так. Так от, починаємо потроху запам'ятовувати, писати може не треба. От якщо це ебонітова пластмасова паличка, а оце якесь хутро або вовна, то під час тертя паличка набуває негативного заряду, а хутро набуває позитивного. Як це відбувається? А дуже просто. Дуже просто. Оті електрони, про які ви самі згадали, вони у складі речовини найбільш такі легкі і рухомі частинки. І коли відбувається тертя, то саме ці частинки, вони можуть переходити з одного тіла на інше. До того, як ми потерли, і в паличці, і, наприклад, у, е, у цій смужці хутра, була однакова кількість негативних і позитивних зарядів. Але виявляється, що під час тертя з деяких причин, потім дізнаємось з яких, певна кількість електрон... певна кількість електронів переходить з хутра на паличку. Ще раз кажу, електрони переходять з хутра на паличку. А виявляється, що саме електрони мають негативний заряд. Отже, якщо паличка отримала додаткові електрони, то вона вже не є нейтральною, а вона отримує який заряд, якщо тут зайві електрони надлишкові?
Ну, отрицательный.
Так. А тепер подивіться, а отут тепер нестача електронів, так? Але ж позитивних зарядів залишилося стільки, скільки було, правильно?
Так.
Тобто тепер тут яких зарядів більше? На тканині? Ну, тут.
Однаково. А, тут більше позитивно.
Позитивний ход, тіло отримало позитивний заряд. І все. І все. Тобто, виявляється, що звичайнісінька електризація тертям – це результат перерозподілу електричних зарядів. Вони не з'являються, а вони просто перерозподіляються між тілами. Тобто якісь електрони негативно заряджені перейшли з тканини на палички, і все. Так? І все. Так, поїхали трохи далі. От подивіться, будь ласка, уважно. А я потім покажу, може, ще разок. Просто подивіться, а я потім прокоментую. <clears throat> О! А тепер подивіться, що тут відбувалося. По-перше, оце така скляна підставка. Оце якась гиря. І вона з'єднана, тільки, як ви гадаєте, чим вона з'єднана? Оце що?
Проволоку.
Так, дріт. Так? Вона з'єднана з таким от приладом, який називають електроскоп. Тобто, приклад, який, прилад, який дозволяє спостерігати електризацію. Це дуже проста річ. Отут дві легенькі смужки паперові. Так? І е, е, якщо оце, оцей прилад отримує електричний заряд, то вони починають як впливати одна на одну? Ви ж побачили? Що вони роблять?
Відштовхується один від одного.
Відштовхують, відштовхуються, цілком правильно. А тепер подивіться, оце гиря, так? А ми по ній кілька разів вдарили, так трохи, трохи можна сказати, потерли е, якимсь хутром. Виявляється, що при цьому гиря отримала негативний заряд. І вона поділилася цим зарядом ось цим приладом. Скажіть, а хутро який заряд при цьому отримало?
Позитивний.
Який?
Позитивний.
Позитивний. І хутро поділилося оцим зарядом з цим приладом. Тобто дивіться, що вийшло. У цих смужок паперу заряди мінус і мінус, а у цих двох смужок паперу плюс і плюс. Бачите, як цікаво? Виходить, що мінус і мінус що роблять?
Відштовхується.
Плюс і плюс
Теж.
теж відштовхуються.
Також відштовхують.
Теж відштовхуються. Теж відштовхуються. Так, чудово. Поїхали далі. Поїхали, кажу. Ага. О! Отак це можна зобразити, наприклад, коли діляться зарядом. Опа.
Дивіться, ще раз, я, я зараз покажу. Спочатку оця паличка була не, заряд, не заряджена. Чи, зараз дайте подивимося. Так, вона була негативно заряджена. Так? Тобто на ній були зайві електрони. І вона поділилася частиною цих зайвих електронів з оцією кулею. Зрозуміло? Ну і тепер ці тіла обидва заряджені негативно. Скажіть, а якщо інша паличка буде заряджена позитивно, то там теж зайві електрони чи якось інакше? От якщо паличка позитивна, то там зайві електрони чи може якось інакше?
Ну, мабуть, ні.
Мабуть, там нестача електронів, правильно?
Ну так.
А тепер дивіться, якщо ми торкнемося позитивно зарядженою паличкою, їй не вистачає електронів. І вона що зробить? Вона забере у нейтральної кулі якусь частку її електронів. І тоді куля теж стане зарядженою як? Коли...
Позитивно.
По... Так, подивіться уважно. Оце позитивно заряджена паличка. Бац, вона забрала якусь кількість електронів. І обидва тіла мають тепер позитивний заряд. Так, поїхали. <clears throat> А оце, будь ласка, давайте запишемо. Електричний заряд – фізична величина, що характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Тобто притягатись, відштовхуватись. Електричний заряд – фізична величина, що характеризує властивість частинок і тіл вступати в електромагнітну взаємодію. Так, <clears throat> переводимо подих.
Зараз.
Так, я, я чекаю, чекаю. Переводимо потяг, подих. Може, щось тут не зрозуміло з того, що я сказав?
Мабуть, зрозумів.
Наче ні. Добре.
Як, можемо?
Так.
Поїхали. Позначається літерою Q, десь собі помітьте, маленьке Q. Одиниця цієї величини – кулон. Ми не будемо поки що пояснювати, яка це одиниця, ви ще не готові до цього, але вже треба знати, що вимірюється в кулонах. Поїхали далі. Можемо?
Так, так.
Мабуть, так. Ну, от подивимося ще приклад взаємодії. А цей приклад нам показує, що ми до нього ще потім повернемось. Що виявляє, зверніть увагу, і оцей приклад, і притягання маленьких клаптиків паперу показує, що заряджене тіло, що має заряд, воно може, наприклад, притягати навіть незаряджені тіла. Як це відбувається, ми пізніше розберемося, це не все відразу. Так? А це, оце дослід ви можете провести вдома, взяти пластмасовий гребінець або щось таке. Чудово вийде. Отже, два види електричних зарядів. <clears throat> Це ми сьогодні знаємо, що заряд негативний – це заряд таких частинок, як електрони. А заряд позитивний – це заряд е, атомних ядер, ну або є такі частинки, як протони. Але е, колись означення було інше. Негативним зарядом називали, е, ну, називали, називають, можна сказати зараз, заряд, який отримує ебоніт під час тертя об хутро. А позитивний – це заряд, який отримує скло під час тертя об шовк. І коли ми вже це знаємо, ми тепер легко можемо розрізняти, де плюс, а де мінус. Якщо у нас є для експериментів ебонітова і скляна палички. Ну і ці от такі е, смужки тканин. Так, зрозуміло? Оце поки що краще запам'ятовувати, вам буде легше. Ебоніт мінус, скло плюс. Поїхали далі. Поїхали далі. От подивіться знов таки. Я помовчу трохи.
Розумієте, що нам тут показали?
Так.
А от останнє, от те, що ви зараз бачите, воно про що свідчить?
Ну, про те, що ці, і різні заряди, тобто позитивне та негативне, вони
Ну,
Мінуси притягуються.
притягуються.
так, так, цілком правильно, цілком правильно. Як бачите, прості досліди це підтверджують. Отже, що нам треба, мабуть, зараз. Що нам, мабуть, треба знати? От дивіться. Отут таке мінус і мінус, як бачите, відштовхуються. Мінус і плюс притягаються, плюс і плюс відштовхуються. Але краще вам накреслити собі отаку картинку, вона цілком зрозуміла. Оце відштовхування, оце притягання, а оце відштовхування. Будь ласка, швиденько. <coughs> Є.
Ні, зараз.
Тобто, як бачите, поки що нічого складного, але ну, буде і складне.
Я все, не значить менше.
Що, що?
Я все, не значить менше.
І ще раз, будь ласка.
Вона сказала, що вже закінчила.
А, добре. Тут чомусь віддає відлуння, я погано чую. Так, дивимось. Ще дивимось. Що тут нам показують? Повільно. А, ну, показують, що якщо ми доторкнулися, ну, ясно. <clears throat> Це те ж саме можна сказати. Це вже не так для нас цікаво. Ну і зрозуміло, що сила електричної взаємодії залежить від відстані між тілами. Якщо ми будемо тіла віддаляти одне від одного, то сила буде ставати слабкішою, слабкішою. Ну це, це нам з вами зрозуміло. А тепер, яким може бути заряд тіла? От виявляється, що він не може бути будь-яким. Є найменший заряд, який називають елементарним. Так? Оцей заряд позначають маленькою літерою Е.
Меншого заряду за модулем у тіла бути не може. Може бути плюс є, може бути мінус є, може бути плюс мільярд є. Але бути два з половиною є ніколи не, не може. Тільки, як кажуть, кратний елементарному заряду. N – це кількість надлишкових електронів або таких, яких не вистачає, бракує. Так? Оце є, можна не записувати, воно є всюди. Елементарний заряд. А як ви гадаєте, а який заряд має електрон? Зважте ще.
Позитивно.
Ще, ще?
За.
А згадайте, що електрон має негативний заряд, тобто тоді який?
Позитивно.
А от подивіться. Бачите, не просто є, а мінус є. Мінус є. <clears throat> А от протон має заряд плюс є. Ну, а тепер поїхали. Оце ми зараз будемо коротко писати. Заголовок не треба. Отже, перше, існують два види зарядів. Позитивні та негативні. Існують два види зарядів. Позитивні та негативні. Ну, зображати вже не потрібно. Просто запишемо коротко. Позитивні та негативні. Це перший пункт. Другий. Е, ну, тут можна просто коротко написати. Притягання та відштовхування. А коли що, ви вже накреслили собі. Притягання та відштовхування. Притягання та відштовхування. <clears throat> Так. Тепер третій пункт. Носієм електричного заряду є частинка. А оце запишіть, будь ласка. Тобто, розумієте, поки ви пишете, я поясню. Заряд частинки – це не є така властивість, яку можна частинці надати, а можна забрати. От, наприклад, там тенісну кульку можна пофарбувати, так, а можна не фарбувати. А от відібрати заряд у електрона неможливо. От просто неможливо. Не існує жодного електрону без заряду. А заряду без частинок теж не існує. Носієм електричного заряду є частинка. Заряд не існує окремо від частинки.
Встигли?
Так.
Так.
Так, електричний заряд є дискретним. От напишіть, а я зараз поясню, що це таке. Що значить дискретним? Є такі величини, які практично можна змінювати, ну, наскільки завгодно. Ну, наприклад, ми можемо за бажанням, якщо дуже важливо, масу води в посудині збільшити на десять грамів, а можемо на пів грама, а можемо на мільярдну частку грама, ну і таке інше. Там дуже таких принципових обмежень практично немає. Так? А от заряд можна змінювати тільки на таку величину, що кратна елементарному заряду. Ну от, наприклад, ваша кількість у класі теж є величиною дискретною. Можна змінити на одиницю, на два, на три. А скажіть, вашу кількість можна змінити на три чверті?
Ні.
Ні, так.
Ні.
Ну, от, оце, оце є дискретність. <coughs> Окремими порціями, так би мовити. Ну і нарешті, і мікрочастинки, і макроскопічні, тобто великі тіла, можуть мати заряд, а можуть бути електронейтральними. Тобто вони або беруть участь <clears throat> у електричній взаємодії, або практично не беруть. Або ж практично такої участі не беруть. Ну і дуже корисно для вас буде пам'ятати, що от у нашому макросвіті зазвичай під час електризації або додаємо до тіла, або віднімаємо у тіла які частинки? Найрухоміші. Які?
М.
З мінусом.
Ну так, а, а як, правильно, а як їх називають?
Негатив.
Давайте вже.
Негативні.
Ні, а у них є назва електрони.
А.
Електрони, я про це. Ми ще будемо про це казати. Ну і скажіть, будь ласка, от як ви розумієте ще раз це твердження, що електричний заряд є дискретним? Хто по-своєму, може, сформулює? А? Що, що?
Зараз.
Давай.
Зараз.
<clears throat>
Те, що він буде взаємодіяти тільки. м,
Ні, ні, ні. Дві. <coughs> Давайте я поясню ще раз. Дискретна величина – це така, яку можна змінювати не на будь-які значення, маленькі, наскільки хочемо, а тільки на якісь певні порції. От, наприклад, заряд будь-якого тіла можна змінювати тільки на величину кратну чому?
Не йому найменшому елементарному заряду.
Так, правильно, найменшому елементарному заряду.